Наступним препаратом для розгляду буде нове покоління регуляторів росту – Моддус Старт. Загалом історія розвитку регуляторів росту рослин розпочалася в 50-х роках ХХ століття. І першим регулятором був АМО 1618. Що стосується Моддусу, то він отримав реєстрацію в Україні у 2010 році. І загалом на протязі тривалого часу в компанії Сингента було всього дві формуляції тринексипак-етилу. Це концентрат емульсія та мікроемульсія. Проте декілька років тому було розроблено нову преміальну формуляцію – концентрат дисперсії. Перевагою нової формуляції є можливість використання при температурі плюс 5 градусів, швидке проникнення діючої речовини всередину рослини, а також триваліша дія. Моддус Старт – це тих же самих 250 грам тринексипак-етилу, проте в новій формуляції концентрат дисперсії, що й дає змогу використовувати двічі за вегетаційний період, а також використовувати при температурі плюс 5 градусів Цельсія. Навіщо взагалі використовувати Моддус? Це вкорочення та зміцнення стебла, вирівнювання продуктивного стеблестою, покращення та збільшення кореневої системи та збалансування кущення. В залежності від терміну та фази застосування, Моддус Старт виконує різні функції та завдання. Якщо при осінньому застосуванні він покращує перезимівлю та зберігає продуктивний стеблестій. При ранньовесняному застосуванні покращує продуктивне кущення. При класичному застосуванні в період виходу в трубку зменшується відстань між міжвузлями. Проте останні роки різко збільшилася необхідність у застосуванні регуляторів росту у фазу підпрапорцевого прапорцевого листка. Дана операція необхідна для вкорочення верхньої частини соломини та зменшення її ламкості. І далі ми розглянемо дослідження в 2022 році. Загалом погодні умови в сезоні 2022 року були не зовсім сприятливими для роботи регуляторів росту. Холодна весна та відсутність опадів. Перше, що хочеться відмітити, це аномальні умови для роботи регуляторів росту. А саме за 5 днів інтенсивне наростання довжини рослини з 6 по 10 червня на 25-35 см. Проте, як видно із даної діаграми, найкращі показники продемонстрували подвійне використання регуляторів росту. Проте, як відомо, все завжди криється в деталях. І першим із таких деталей це є кількість продуктивних стебел. І як для нас всіх відомо, Моддус та Моддус Старт не мають ніякого негативного впливу на кількість продуктивних стебел, що не можна сказати про інші препарати та діючі речовини. Як ми можемо побачити із графіку, на них зниження кількості продуктивних стебел спостерігається на рівні 5-7%. А при умові максимальних норм застосування падіння продуктивного стеблестою може становити 10-12%.
що в свою чергу і мало вплив на показники урожайності. Як ми бачимо із даного слайду, найкращі і найвищі показники урожайності спостерігаються на препаратові Моддус Старт, що є значно вищими, ніж контроль, а також і інші препарати, які були в дослідженнях. На пшениці спостерігається подібна ситуація, як і на ячменеві. Як ми бачимо, найкращі показники по зменшенню висоти рослин продемонстрували двохразове застосування регуляторів росту. Найкращі показники урожайності спостерігалися на системах захисту з використанням Моддус Старт. Проте найвищий показник продемонстрував Моддус Старт в подвійному застосуванні у фазу виходу в трубку та прапорцевому листку. Різниця в урожайності Моддус Старт і контроль становила близько 600 кг. Перевагами препарату Моддус Старт є швидке проникнення діючої речовини всередину рослини, можливість використання його від температури плюс 5 градусів Цельсія, гнучкість застосування, а також безпечність роботи в бакових сумішах. Ще одним препаратом, про який варто поговорити, є Елатус Ріа. Препарат, який вже полюбився аграріям всієї території України та який отримав розширення реєстрації в сезоні 2022 року. Елатус Ріа – це трьохкомпонентний продукт, який має найвищу лікувальну дію за рахунок наявності ципро та пропіконазолу. Ключовим елементом Елатус Ріа є солатинол, над яким працювало більше ніж 30 науковців. Та для того, щоб його виявити, необхідно було дослідити більше ніж 800 діючих речовин. З 2011 по 2015 рік було проведено більше ніж 1700 дослідів в різних країнах. Та було виявлено, що саме солатинол має найвищу активність у контролі іржастих хвороб, а також володіє відмінною ефективністю у контролі септоріозу та ринхоспоріозу. Солатинол володіє унікальними особливостями – фото- та дощостійкістю, найвищою ефективністю у контролі іржастих хвороб, стандартом у контролі септоріозу та ринхоспоріозу, а також тривалістю захисної дії. Елатус Ріа має широкий спектр захисту від хвороб зернових культур. Як видно із результатів досліджень в сезоні 2022 році на житі, Елатус Ріа продемонстрував найвищу ефективність у контролі хвороб, а також продемонстрував найвищу урожайність. Різниця урожайності між із контролем становила 1 тонну. Різниця з іншими препаратами, які були в дослідженні, становила від 2 до 7 центнерів на гектар. Елатус Ріа має ряд переваг та особливостей. Перше – це найвищий потенціал контролю іржастих хвороб, безпечність у бакових сумішах, тривалість дії, а також є стандартом у захисті від септоріозу та ринхоспоріозу. Розкриємо потенціал рослини разом.